Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
І знову кажу я вам доброго дня, шановні радіослухачі, в ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Артуре, ви тільки-но розглядали 23-й рік і прийшли до такого висновку, що хорошого було, м'яко кажучи, малувато. Однак з закінченням попереднього року проблеми же ж не закінчилися, вони просто перейшли на 24-й рік. От, наприклад, питання безпеки, воно ж і надалі стоятиме першим в порядку денному кожної держави особливо гостро.
Світ і справді сьогодні зумовлює наповнення інформаційного простору безперервними потоками про загрози то природі, то державам, то людству в цілому, і близька нашому подкасту тема міжнародної безпеки також не залишилася осторонь.
Пропоную сьогодні потягнути інтригу з остаточною назвою нашого випуску. Однак підказку додам, що акцентуємо сьогодні ми нашу увагу на питаннях сучасності. Отже, Артуре, що там такого зараз по сучасній безпеці?
Перш за все, я б відзначив, що це питання має доволі широкий та комплексний характер. Тут можна говорити про багато різних загроз, що можуть порушити безпекові побоювання будь-якого суб'єкта. І тут важливо зробити акцент на тому, а чим же є міжнародна безпека, що вона охоплює і що передбачає. От, наприклад, ти, Олеже, що б сюди відніс?
Ну, спочатку я б наплів щось про, що це такий собі формат домовленостей між державами або ж системами відносин між ними, що має регулювати та зберігати основні їх інтереси, а саме виживання та стабільність цієї держави. А вже б далі включав би елементи міжнародної безпеки, по яким ми її визначаємо, як мінімум це про цілісність кордонів, захист від тероризму, пропаганди також, чому б ні. Останнім часом дуже багато чув, читав про кіберзагрози.
Загалом так і є.
Але
Але все ж давай розбиратися. Згадані тобою характеристики включають багато аспектів, як традиційних, так і сучасних. Тому тут варто встановити такий собі ланцюг еволюції у класичному розумінні, яке закладалося ще від перших державних утворень античності і потім закріплювалося системами міжнародних відносин, якраз основним виміром і був захист кордонів. Тут все доволі чітко співвідноситься із етапами розвитку цивілізації. У середньовіччі, до промислової революції, суспільство було аграрним. Основним багатством вважалась земля, а тому її захист був безумовним пріоритетом.
Тобто далі піде індустріальне суспільство і акцент боротьби зміститься із земель на більш конкретні ресурси.
Якщо узагальнити, то будь-яка боротьба на будь-якому етапі розвитку суспільства зводиться до ресурсів. Питання тільки в тому, а що вважають за ресурси. У тому ж аграрному суспільстві ключовими галузями було рослинництво і скотарство. І те і інше потребує землі для посівних площ та пасовищ. У такому суспільстві земля потрібна всім, адже це запорука виживання. Із розвитком промисловості з'являються нові, значно ефективніші засоби виробництва, які потребують вугілля, нафту та інші специфічні копалини, які неможливо дістати будь-де. Прив'язка йде до місця їх покладів. І здавалося б, земля не втрачає своєї цінності, адже потреба у продовольстві нікуди не зникає, а розробка шахт і кар'єрів все одно зводиться до володіння конкретною ділянкою. Але з точки зору найціннішого ресурсу, важливість кожної окремої територіальної одиниці можна оцінити по-різному. У війні за ці самі ресурси при обмеженій армії і дилемі, який шмат території захищати першочергово, при інших рівних умовах, вибір буде здійснюватися з урахуванням економічного потенціалу цієї території.
Не дарма, що ті, хто першими діставалися до вкрай важливих ресурсів, отримували гегемонію, іноді навіть по всьому світу, як сніжним комом збираючи за собою все більше і більше ресурсів. Тобто, по твоїм словам, індустріалізація вивела безпеку на рівень вже убезпечити свої ресурси, економіку та багатства. А як тоді бути з інформацією? Зараз прийнято її вважати не менш важливим ресурсом за інші, який досить вже таки можна злічувати.
А це вже про третій, наразі найвищий з досягнутих рівень розвитку суспільства – постіндустріальний або інформаційний. Логіка та сама. Важливість землі і природного багатства нікуди не зникала. Людям, як і раніше, потрібні їжа та виробництво. Але так як у свій час механізація вивела виробництво на якісно новий рівень у швидкості та ефективності, так і зараз інформаційні технології дозволяють автоматизувати низку процесів, що підвищує кількість виробленої продукції на ті ж затрати часу та ресурсів. А це означає, що тепер існує новий тип інфраструктури, який також потрібно захищати. З одного боку, через специфічні налаштування цифрової інфраструктури, можливості її роздроблення та віддаленого керування, а також різних способів криптографії, уявити її загарбання на кшталт нафтової свердловини, щоб почати використовувати на свою користь, доволі складно. Однак у фізичному середовищі така багаторівневість виявляється досить крихкою. Достатньо влучити ракетою по серверу чи здійснити масовану DOS-атаку, як сервер перестане виконувати свої функції.
Нарешті ми підійшли до основної теми. То значить, ми розглянули стадії розвитку суспільства, а тобто який ресурс і у який проміжок часу сприймався людством як головний. Звідси, що в пріоритеті і що треба захищати. Звідси і розуміння виміру своєї безпеки і тих загроз, які можуть її порушити, навіть власної ідентичності, що також формувалася під цими ризиками. Виходить, на понятійному рівні одні ресурси постійно замінювали собою інші, але при цьому і старі потреби у захисті кордонів і родовищ залишалися, то як тоді сьогодні виглядає поняття безпеки?
Перед тим, як я сформулюю бачення безпеки, є ще один аспект, який варто відзначити. З матеріалістичної точки зору, ми звикли сприймати ресурс як щось таке, що можна виміряти у конкретних числах. Але ресурс буває і нематеріальним.
Наприклад, влада як ресурс, адже певні повноваження розширюють певні можливості. І з огляду на цей аспект, безпеку можна формулювати по-різному. Якщо режим окремої держави суспільно орієнтований, скажімо так, по-справжньому демократичний, то режим і ресурси будуть однорідними, адже в кінцевому результаті обидва слугують народу інструментами здійснення суверенітету на власній території. У такому разі вимір безпеки буде рівномірно охоплювати населення, ресурси, уряд, і спроба завдати удару по будь-якій із тих складових буде розцінюватися як загроза. Але бувають і авторитарні режими, де влада не є втіленням інтересів населення. Для такої влади пріоритетом буде збереження свого режиму, і безпека може вибудовуватися у такий спосіб, що віддаватиме в жертву ресурси чи навіть населення задля лише збереження режиму. Однак спільного насправді більше, ніж відмінного. Безпека всюди передбачає захист тих самих ресурсів, тільки розуміння ресурсів може відрізнятися. У 21 столітті будь-чия безпека включає інформаційний вимір. Що там говорити про державу, якщо навіть на рівні окремої людини злам акаунта в соцмережах загрожує витоку конфіденційних даних.
Точно, Артуре. Тепер на додачу до терористів світ тероризують ще й хакери. Хакери зараз дуже сильно інтегровані у ведення війни. Наприклад, війна в Україні, де українці хакають російське телебачення, а з боку росіян ламають Київстар. Хакери діють і автономно, скажу більше, це зазвичай і було їх перевагою, або ж цілі спілки найкращих та анонімних айтишників, що зламують секретні бази даних і американців, і росіян, і європейців. Однак тепер і держави беруть їх на озброєння.
Хакери, звичайно, залишаються проблемою, однак зараз стається щось аналогічне до промислової революції, тільки в інформаційних технологіях. Якщо замислитись над процедурою вигадування нового пароля до будь-якого онлайн-сервісу, то усі ці рекомендації з надійності – це все про унеможливлення швидкого підбору. Умовно, за цими параметрами є мільярд комбінацій, перебрати які жоден сучасний комп'ютер в актуальні терміни не зможе. Тобто лише відсутність надшвидких обчислювальних технологій відділяють нас від можливості безперешкодно отримати доступ до будь-якої зашифрованої інформації. Те саме стосується і хакерських атак. Допоки це робили люди, власноруч прописуючи алгоритми, це приносило один рівень шкоди. Але з'явилося одне новітнє явище, яке іменують штучним інтелектом. Все приблизно так само, як у часи, коли перейшли від переписування текстів до книгодрукування. Адже тепер, відколи програма штучного інтелекту може враховувати попередні помилки системи та без втручання оновлювати попередні алгоритми, людського часу на вдосконалення кодованих алгоритмів витрачається значно менше.
Той самий ChatGPT, саме його українська версія вдосконалюється від того, наскільки багато з ним спілкуються українською. Вчора він ще міг писати «привіт» через дві букви «и», а тепер вже з ним можна подискусувати про доречність використання ітеру замість ефіру і всього такого подібного. Але ж навіть в такому, здається, безпечному прикладі ховаються дуже великі ризики. Як світ буде справлятися з цими загрозами?
Аналогії із промисловою революцією сьогодні, мабуть, будуть невичерпними. Як 300 років тому індустріалізація розпочалася з Великої Британії, так і зараз ця країна виявляє високу активність у сфері сучасних проблем. З останнього, що відбувалося, До того ж на високому рівні це листопадовий саміт AI Safety у Великій Британії. До обговорення долучилося 29 країн, включаючи Україну.
Було таке. Дводенний британський саміт зі штучного інтелекту зібрав глав держав і технологічних гігантів на тлі занепокоєння, що нова технологія може становити безпеку для людства. Учасники прагнуть створити стороннього арбітра, який міг би контролювати компанії, які розробляють штучний інтелект, і бити на сполох, якщо існують занепокоєння. Як повідомляє британський уряд, на саміті обговорюють 5 напрямків: спільне розуміння ризиків ШІ, просування міжнародної співпраці з питань безпеки АІ, визначення дій окремих організацій для підвищення безпеки у галузі, оцінка напрямків і стандартів для управління галуззю, демонстрування того, як безпечна розробка штучного інтелекту дозволить використати технологію на благо людства.
Цікаво, що з огляду на новітню специфіку міжнародних відносин, де провідними акторами виступають не тільки держави, а й корпорації, а подекуди й окремі індивіди, на саміті було запрошено одного з найвпізнаваніших діячів сучасної промислової та IT-індустрії, добре відомого та не менш контроверсійного Ілона Маска, із ким на саміті навіть розпочалася дискусія у британського прем'єра Риші Сунака.
Загалом віднедавна важко зрозуміти логіку Маска, чи він робить це від щирих переживань, чи від бажань гучної самореклами, проте усі його тези стосувалися занепокоєння та навіть панічних переживань за розвиток АІ, коли як Ріші Сунак навпаки намагався впроваджувати думку, що ці інновації потрібно якнайшвидше впроваджувати на рівні держави. Знову ж таки згадуємо британське бажання повернути першість у цьому напрямку. Попри застереження про небезпеку технологій, зокрема з боку Ілона Маска, чимало експертів кажуть, що ці занепокоєння перебільшені.
Зрештою, подія пройшла не без продуктивності, адже за результатами була підписана міжнародна декларація щодо усунення ризиків, пов'язаних із цією технологією.
Нік Клег, президент із глобальних питань Мета, це ті, що Інстаграм та Фейсбук, та колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який також бере участь у саміті, сказав, що люди не повинні дозволяти спекулятивним і іноді дещо футуристичним прогнозам витіснити більш нагальні проблеми. Хоча ти правий, ця сфера по ходу тільки розвивається, і починати з чогось потрібно. На міжнародному рівні це поки що ноу-хау, як і на юридичному.
Проте це не затьмарює діяльність у цьому напрямку окремих держав. Я неодноразово помічав, якщо в мережі здійснити пошуковий запит щодо кібербезпеки англійською, то перші кілька результатів посилатимуться на американські ЦРУ та ФБР. Ці веб-сторінки доволі сильно заточені під публічність. Там і широкі визначення можливих загроз, і опис характеру боротьби штатів проти цифрових напрямків злочинності, комунікація американців з громадськістю явно випереджає тих же англомовних Британію, Австралію, Канаду.
При цьому ж ці країни аж ніяк не стоять в стороні до новітнього прогресу. Саме розвідувальний альянс Five Eyes, як українською «П'ять очей», одним з перших попередив Україну про повномасштабне вторгнення. А складається альянс, кому цікаво, з Австралії, Канади, Нової Зеландії, США та Британії.
На жаль, самі лише попередження від війни нас не врятували. Потрібно розвивати власну потужну інфраструктуру обороноздатності. І поза всіма негативними факторами, війна, як ніщо інше, зумовлює розвиток IT-галузі України сьогодні. Розробка дронів, власні кібератаки на цифрові об'єкти ворога. Говорячи про програму «Максимум», Я навіть наштовхнувся на заяви з боку вищого керівництва про бажання після деокупації перетворити Крим на українську Кремнієву долину, а обсяги інвестицій в галузі IT та штучного інтелекту як з боку американської Кремнієвої долини, так і від провідних держав з кожним роком все більше зростають.
Ну, Мінцифри в цих напрямках переганяють не один десяток держав, а може й цілу сотню. Армія дронів, Дія, проєкти на пряме навчання фахівців, що працюватимуть на державу – це не лише амбіційні плани, а й вже досягнуті цілі. Такі ж цілі, як і наша. Розповісти вам про нове та інноваційне, про світ штучного інтелекту, з чим ми і впоралися, я думаю, сьогодні у радіоефірі дипломатичних діалогів. Дякую тобі, Артуре, за дискусію і дякую вам, радіослухачі, за те, що вже з нами третій сезон. А ми прощаємося з вами. З вами були Артур Анісов та Олег Самохвал.
До нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.